Доброго дня! Сьогодні покажу вам фіалочку ЛЕ-Тамара. Ось такі біло-зелені квіточки, прості або напівмахрові, із рюшистим краєм пелюсточок гофрованим. Ось такий салатовий край дуже красивий. І за рахунок цього краю здається, що квіточки зелені. От, але все-таки в основі, бачите, вони біленькі йдуть. Основа квіточки біленька, а рюшик йде зелененький. Ось така шапка квітів. Тримаються дуже довго. Це вже майже другий місяць вона квітне. І ще, як бачите, навіть не думає відцвітатися. Тобто, я думаю, місяців 2-3 ось такого красивого свіжого цвітіння вона вам гарантує. Хоч квіточка, в принципі, не така мега крупна, як буває в деяких сенполій, але їх дуже багато, тримається дуже довго, тобто сорт достойний. Розеточка, в принципі, не сильно велика. Стандарт це йде, не крупний, хоч у мене на фітилі він росте. Ну, така доволі, я б не сказала, що вона велика. Квітів багато, тримаються гарно шапочкою. Ось, чудовий сортик ЛЕ-Тамара. Це із селекції Єлени Лебедської 2018 року.